Боже милий, попереду новий тиждень і нові виклики. Я вже дякую тобі за все, що буде, тому що я можу бути на 100% впевнена, що в кожній ситуації ти будеш присутній. Адже ти сам сказав, що тебе звуть Я є. Ввіряю себе тобі. Нехай твій добрий дух веде мене, зроби так, щоб я могла почути твій голос і дозволь мені слухати тебе, втілюючи твої поради в життя. Допоможи мені зробити правильний вибір, не піддаватися спокусам і творити добро. Допоможи мені розумно розподілити час між тобою, моїми близькими та роботою. І допоможи мені піклуватися про себе мудро. Я довіряю тобі всіх людей, яких я зустріну цього тижня, тих, кого я люблю і кохаю, а також тих, хто мені не подобається, або тих, хто є викликом для мене. Навчи мене любити кожного з цих людей так, як ти від мене очікуєш. Допоможи мені бути милосердною до них і до себе також. Захищай мене від засуджень і обманювання людей. Дай їм усім своє благословення. Я також доручаю тобі те, що є моєю роботою. Я прошу тебе правильно окультурити цей світ, щоб я могла насолоджуватися своєю роботою і відчувати її глибинний зміст. Я прошу тебе, щоб усе, що є моєю радістю, і все, що є моїми труднощами, наблизило мене до тебе, і щоб завдяки цьому я відкрила твою близькість, любов і той факт, що ти ніколи мене не розчаруєш, але завжди хочеш мого щастя. Дякую тобі. Амінь.